В суботу пройшло підбиття підсумків конкурсу «Фотоальбом дві тисячі десять». Слайд-шоу, концертна програма та нагородження переможців пройшло в культурно-спортивному комплексі ен зе еф. Організаторами конкурсу «Фотоальбом дві тисячі десять» виступили мережа магазинів «Цифровий фотоцентр», відділ з питань культури, молоді і спорту Нікопольської міськради, а інформаційним партнером стала газета «Проспект Трубників». Фотоконкурс проходить в нашому місті вже не вперше.
Почему мы решили, собственно, проводить такие конкурсы? Ну, я думаю, ответ в зале. Вот, полный зал, э, сорок семь участников, более двухсот фотографий. В каждую фотографию вложены душа, чувства. В каждой фотографии есть свет, радость, грусть, э, переживания.
У фотоконкурсі взяли участь сорок сім нікопольців, які надали більше двохсот знімків. З них шляхом голосування на сайті було обрано вісімдесят п'ять найкращих фотографій. Компетентне журі, до складу якого увійшли художники, дизайнери і фотографи, обирало переможців в п'яти номінаціях і головного переможця конкурсу. Переможця в категорії «Нікопольський міський пейзаж та архітектура» нагороджував директор рекламно-поліграфічного центру «Січ» Олег Фельдман.
Работа действительно заслуживает внимания. Нам очень приятно, как газете, как городской газете «Проспект Трубников», очень приятно быть соорганизатором этого конкурса. Нам очень близка и интересна эта тема. Обещаем и в дальнейшем поддерживать это очень хорошее начинание, которое начал и уже второй год ведет Александр Павлович. Э, Дарим очень практичный подарок – портативный фотопринтер. То есть, не отходя от городского пейзажа, теперь можно будет его и напечатать.
Крім цього, Олег Олександрович зазначив, що найкращі роботи в категорії «Нікопольський пейзаж та архітектура» увійдуть в фотокалендар на дві тисячі одинадцятий рік, який випустить ер пе це «Січ». Головним переможцем, який отримав цифровий дзеркальний фотоапарат «Нікон», став Сергій Буйна і його фоторобота «Занурюючись в туман».